Доброго дня, друзі! Врожай на плодових деревах ми втратили після 5 травня, після нічних морозів фактично. Врожаю немає, але дерева є. І потрібно працювати. План робіт фактично зараз буду розповідати вам, що будемо робити. Ви не забувайте підписуватись, ставити свої вподобайки, хто бажає підтримати, реквізити в описі під цим відео. Отже так, врожаю немає, але дерева є, потрібно поливати. Отже, перше, поливаємо наші плодові дерева. Друге, продовжуємо працювати фунгіцидами та інсектицидами з інтервалом 13-14 днів захищати наші дерева. Додавати комплексні добрива, в складі яких є залізо, фосфор, магній та калій. Ну, в принципі, можна й додати антистресанту, щоб рослинка почала себе стабілізувати. В залежності, звичайно, від тих пошкоджень, які отримали плодові дерева. Бо, наприклад, яблуні врожай випав, лист трішки піджовтів, але дерева ще більш-менш тримаються. Що стосується черешня, почала активно в'янути, слива взагалі почала сохнути. Абрикоса теж там 50 на 50, є і таке, і таке. Тобто потрібно реанімувати наші дерева комплексними добривами, азотними добривами. На літо виходимо на кінець червня, початок липня і проводимо зелені операції. Прибираємо непотрібні пагони, які ростуть всередину, вертикально, прибираємо. Це на яблунях та грушах фактично, на черешнях та абрикосах прикорочуємо гілочки, працюємо. Все це я буду показувати. Єдине, від чого ми не будемо працювати, це від гнилей на плодах, і не буде фактично збору врожаю, не буде затрачено на це часу. Але так все рівно потрібно працювати по сезону, не падати духом, працювати. В подальшому, на наступний рік, лютий місяць, виходимо і обрізаємо наші плодові дерева вже після зими, починаємо знову обробки і починаємо працювати. Яка буде погода, <laughs> яка буде ситуація, ну, побачимо вже в наступному році. І взагалі, що буде взагалі. Харківська область, Україна, Ізюмський район, Балаклійська громада. Підписка, вподобайка, слідкуйте.